Депутат обласної ради, представник Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» Володимир Чернявський намагався переконати громаду.
Голови обласної державної адміністрації, голови обласної ради.
Потрібно на ситуацію у Полтаві подивитися об'єктивно і виважено.
В Полтаві вдалося уникнути кровопролиття, смертельного кровопролиття, вдалося уникнути масштабного побоїща виключно завдячуючи твердій, принциповій і людяній позиції голови обласної державної адміністрації, голови обласної ради. Ми сьогодні обійшлися і дійшли до сьогоднішнього дня без каліцтв, без смертей. Дійсно, були проблеми, але ми повинні пам'ятати при цьому, що силові органи, жоден з міліціонерів, починаючи з ППСника і закінчуючи генералами, не підпорядковані будь-кому в цій залі і будь-кому в цій адміністрації. Розуміючи силу емоцій, я переконаний, що нераціонально, нечесно, непорядно і нелюдяно сьогодні вимагати складення мандатів від тих людей, зусиллями яких нам вдалося уникнути найгіршого.
Володимир Чернявський готовий був дискутувати з кожним. У відповідь лише чув.
Це люди, це люди, це люди, які е, багато років працювали на благо нашої Полтавщини і, напевне, принесуть багато корисного і завтра.
Владика Федір просив присутніх у сесійній залі заспокоїтися і зізнався, якби не сан, то сам би стояв на Майдані. Проте, пам'ятаючи про свій обов'язок служителя церкви, постійно молився за зміни в країні.
Новий голова обласної ради поклявся, поклявся, а це Господь свідком є цього. І можна що хочеш говорити, але Бога не обманеш, що Він зробить все можливе, щоб були виконані вимоги Майдану, люстрація влади, реальні зміни.
А люстрацією тих, хто зловживав владою, займеться громадськість, переконував Петро Ворона. Юрист, активіст Полтавського майдану Юрій Романов озвучив: створять люстраційну комісію, аби на місцях не було політичних розправ над опонентами. Тож у результаті на сесію проголосували.
Про створення громадської комісії з розслідування корупційних та інших правопорушень, вчинених посадовими та службовими особами органів державної влади та місцевого самоврядування Полтавської області, так як це в межах нашої території виключно, та збору матеріалів для проведення подальшої люстрації і притягнення винних осіб до юридичної відповідальності в судовому порядку.
Позачергова сесія обласної ради шостого скликання тривала майже шість годин. Новообраний голова так прокоментував її підсумки.
І, звичайно, тут дуже багато самих різноманітних звинувачень, багато було тверджень, але саме головне, сьогодні е, партія регіонів Яка є в області, вона оголосила про те, що вона саморозпустилася. Сьогодні в обласній раді партії регіонів немає, є багато позапартійних депутатів, і кожен з них сьогодні заявив фактично і для себе зробив висновок про те, що Янукович – це було дуже величезне зло для області і для всієї України. Сьогодні було переобрано керівництво, і дуже багато було прийнято різних рішень з приводу контролю, громадського контролю влади, тому що час помінявся, і народ переходить від представницької демократії сьогодні до безпосередньої. Він сам хоче приймати участь у владі, тобто перестав бути джерелом влади, а став фактично вже сам бути владою. Тому нове обране керівництво обласної ради і депутатський загал зрозумів, що з людьми треба працювати багато відкритіше і багато тісніше. Зараз на місцях складна ситуація. І треба їхати на місця, треба гамувати емоції, треба засукувати руки і працювати.
Пленарне засідання закінчили гімном України та області.